Порт з молотка. Державний Білгород-Дністровський морський торговельний порт планують продати на аукціоні «Прозоро». Про це повідомила прес-служба фонду держмайна. Стартова ціна порту – сто вісімдесят сім мільйонів шістсот тисяч гривень без урахування податку. Торги відбудуться за три тижні, третього березня. У фонді держмайна кажуть, Білгород-Дністровський порт останні кілька років був збитковим, а залучення приватного інвестора може посприяти його розвитку та створенню додаткових робочих місць.
Дмитро Кліменков, перший заступник голови Фонду держмайна України, разом з нами. Вітання вам.
Вітаю.
Отже, Фонд держмайна виставляє на продаж, на приватизацію ще один морський порт – Білгород-Дністровський. Чому?
Е, чому виставляється порт на... Ну, давайте так, я почну з того, що всього в державі на сьогоднішній день є три тисячі шістсот плюс підприємств, включно мається на увазі з цим портом.
Так.
І ці підприємства, загальна їх на сьогоднішній день борги – це сотні мільярдів гривень. І стосовно більшості з них, це десь дві тисячі чотириста, трошки дам математики, дві тисячі чотириста підприємств вже прийняті рішення про передачу, прийняті рішення Кабінету міністрів України про передачу до фонду. Це ще, скажімо, наприкінці двадцять другого — двадцять третього року вже передано тисячу п'ятсот підприємств. Тобто на сьогоднішній день фонду держмайна вже дві тисячі чотириста підприємств, і то, що ми вже порахували, це ну, щонайменш двісті мільярдів гривень – це боргів цих підприємств. Із них там шістсот підприємств на, на тимчасово окупованих територіях знаходяться, а тисячу триста підприємств, можете собі уявити, вони вже в, в вигляді банкрутства і ліквідації. Що ми там підготували е, законопроект для цього і очікуємо позитивний фідбек від е, народних депутатів, щоб ми могли їх, скажімо так, ліквідувати, банкрутство, довести ці процеси до, до кінця і закрити цю історію.
Так. А повертаючись до порту, просто вже була е, історична приватизація, так?
Так,
Е, ми очікуємо результати.
так, так, так.
Тобто я, до речі, а нагадайте, там, здається, три тижні е, лишалося для того, щоб е, новий власник переказав суму. Е, там все гаразд?
Так, там ще це там в процесі, але це ще інформація, вона так би трохи закрита, тому як тільки там будуть уже конкретні результати, ми зразу же повідомимо е, згідно процедури. Там ще відбувається робота, там документації і так далі.
Гаразд.
Тепер відносно е, порту Білгород-Дністровський.
Угу.
Це вже так, як ви вже зазначили, це вже другий порт, який Фонд держмайна України виставляє на продаж. До цього, як ви вже казали, Усть-Дунайський порт продали, і там стартова ціна, якщо не помиляюсь, зросла більше ніж в три рази до двохсот мільйонів, шістдесяти п'яти, так, я пам'ятаю. Тепер відносно Білгород-Дніпровського порту.
Його стартова ціна на сьогоднішній день буде сто вісімдесят сім мільйонів гривень, як ви вже казали. Порахована вона по балансовій вартості. Тобто, що ми робимо? Ми залучаємо інвестиції в портову галузь, розвиваємо українські порти, створюємо нові робочі місця. До речі, ще до війни через недобросовісну роботу попереднього керівництва Білгород-Дніпровського порт був збитковний, його рахунки і майно були заарештовані, електропостачання не було, перевантажувальна техніка навіть на дев'яносто відсотків була не працюється, і залізничне господарство не функціонувало. Скажімо так, наприклад, не працював жодний навіть портовий кран. Через непроведення, до речі, днопоглиблювальних робіт, підхідний канал, через який до порту заходять судна, замулювався, і як наслідок його глибини сягали два з половиною метри. А для того, щоб заходили звичайні торговельні судна, необхідна мінімальна, як мені пояснила, глибина три з половиною метри. Через це порт не виконував свою пряму функцію перевалку вантажів з берега на судна, і це призвело до того, що порт не мав коштів на обслуговування та утримання борту, портових об'єктів, працівники довгий час не отримали заробітні плати. Ну, такий був досить тяжкий стан у цього порту. І він був роками збитковий.
Ну, тобто, потенційно в приватних руках він може стати прибутковим, враховуючи те, що Україна зараз максимально намагається через, е, м, виходить, західну акваторію Чорного моря експортувати зерно, то великий потенціал і в цього порту є, як і в Усть Дунайському.
Так, звичайно. Так, звичайно, перспективи, звичайно, дійсно, перспективи після продажу ми бачимо наступні. Це порт можна використовувати як логістичний майданчик, де будуть накопичуватися вантажі для подальшого перевезення, ну, до портів Дунаю. Також порт зручний для організації виробничого майданчику, оскільки до нього прокладена залізниця. Це дозволяє швидко та зручно доставляти сировину для виробництва та відвантажувати готову продукцію. До того ж, після проведення необхідних робіт можливо відновлення його роботи саме як морського порту. Тобто і розвиток нових робочих місць, збільшення мається на увазі. А важливо ще додати, що після проведення аукціону покупець порту зобов'язаний протягом шести місяців погасити борги заробітної плати та перед бюджетом. Також новий покупець не може звільняти робітників підприємства за власною ініціативою протягом цього періоду. І це, до речі, стосується кожного підприємства, яке виставляє Фонд держмайна України до приватизації. До речі, найближчим часом, до речі, найближчим часом з'явиться таке додаток в телефоні, де кожен зможе зареєструватися і купляти і підприємства, і майно, і, як ми кажемо, все буде Україна, і ми максимально все відцифруємо.
Це дуже дякуємо вам. Дмитро Кліменков, перший заступник голови Фонду держмайна України.